Візуалізація – це також в самому серці моєї власної роботи. Я викладаю глобальне здоров'я. І я знаю, що мати дані недостатньо. Я маю показувати їх таким чином, щоб людям було і цікаво, і зрозуміло. Тепер я спробую зробити щось, чого ніколи раніше не робив – анімувати дані в реальному просторі з невеликою технічною допомогою від екіпажу. Отже, поїхали. Перше – вісь здоров'я. Тривалість життя від 25 до 75 років. А ось внизу вісь багатства. Дохід на особу 400 тисяч. 4 тисячі та 40 тисяч. Так. Тут знизу бідно і хворо, а зверху багато і здорово. Зараз я покажу вам світ 200 років тому, у 1810 році. Ось приходять усі країни. Європа коричнева, Азія червона, Близький Схід зелений, Африка на південь від Сахари блакитна, а Америка жовта. І розмір країни бульбашки показує розмір населення. І в 1810 році там було доволі тісно, чи не так? Усі країни були хворі та бідні. Середня тривалість життя була нижче 40 в усіх країнах. І лише Великобританія та Нідерланди були трохи краще, але не набагато. І тепер я запускаю світ. Промислова революція змушує країни Європи та інші країни відходити від решти. Але колонізовані країни в Азії та Африці, вони застрягли там. І з часом західні країни стають все здоровішими та здоровішими. А тепер ми сповільнюємося, щоб показати вплив Першої світової війни та епідемії іспанського грипу. Яка катастрофа! А тепер я пришвидшуюсь через 1920 і 1930 роки, і попри Велику депресію, західні країни просуваються вперед, до більшого багатства та здоров'я. Японія та деякі інші намагаються слідувати, але більшість країн залишаються тут. Тепер, після трагедії Другої світової війни, ми зупиняємось на мить, щоб подивитися на світ у 1948-му. 1948 був чудовим роком. Війна закінчилася. Швеція очолила медальний залік на зимових Олімпійських іграх, і я народився. Але розходження між країнами світу були ширші, ніж будь-коли. Сполучені Штати були попереду, Японія наздоганяла, Бразилія сильно відставала, Іран ставав трохи багатшим завдяки нафті, але все ще мав коротке життя. А азійські гіганти – Китай, Індія, Пакистан, Бангладеш та Індонезія – все ще були бідними та хворими тут.
Але подивися, що зараз станеться. Ось ми йдемо знову.
За мій вік Колишні колонії здобули незалежність, і потім вони почали ставати здоровішими, здоровішими та здоровішими. І в 1970-х потім країни Азії та Латинської Америки почали наздоганяти західні країни. Вони стали країнами, що розвиваються. Деякі в Африці слідують за ними. Деякі африканці застрягли в громадянській війні, а інші постраждали від ВІЛ. Тепер ми можемо побачити світ сьогодні за найсвіжішою статистикою. Більшість людей сьогодні живе у середньому. Але водночас є велика різниця між кращими та найгіршими країнами. І є також великі нерівності всередині країн. Ці бульбашки показують середні значення по країнах, але я можу їх розділити. Візьміть Китай. Я можу поділити його на провінції. Ось і Шанхай. Воно має той самий рівень багатства та здоров'я, що й Італія сьогодні. А якщо я поділю його ще сільські місцевості, схожі на Гану в Африці. І все ж, попри величезні розбіжності сьогодні, ми стали свідками 200 років надзвичайного прогресу. Той величезний історичний розрив між Заходом та рештою світу зараз зменшується. Ми стали абсолютно новим, об'єднаним світом. І я бачу чітку тенденцію на майбутнє з допомогою, торгівлею, зеленою технологією та миром. Цілком можливо, що кожен може досягти здорового, багатого куточка. Те, що ви бачили в останні кілька хвилин, це історія 200 країн, показана протягом 200 років і більше. Вона включала побудову 120 тисяч чисел.
Досить класно, правда?